Партизани?
Що?
Що партизани?
Нічого.
Викопали же собі землянки, викопали?
Ні.
А хто там ще?
Я сам.
А хто там кричав, говорив?
Якісь нубіки.
Що-що?
Якісь нубіки.
Новенькі?
Нубіки.
Нубіки?
Відеоблог.
А, ні, включена камера.
Да. Куди їдемо?
Кантрину я поїхав, до сих пір доїхав, почув, що звідкись їдуть, розігрівся. По фокросу можемо покататися.
Ну, давай.
Та ми без захисту, без нічого. Ти взагалі без шлема.
Та я так ганяю іноді.
Може, да? Молодость прощає. Ладно, їдемо тоді на фокрос. Ти тільки приїхав?
Ні, я вже пару раз спустився і степап попригав.
Ага.
Я вже пригнув всі степапи і не очкую.
Всі степ-апи, а скільки тут степ-апів?
Ну, два. Ну, наподобі як чесно.
Наподобі як Цецино, да?
Угу.
Там на Цецино step-up такий, що
Це не step-up. Це який трамплін жорсткий.
подобі. Ні, це дьортовий нормальний трамплін.
Да.
Такий, як має бути. Треба вибрати час. Треба знов його розкатати.
Я його ніколи не пригав.
Та там нема що пригати. Саме легше це дрюкати трампліни, чим технічно рубаняти дихашку. Включилось?
Да.
Так, зараз передачку настроїмо. Треба резче, бо щось карданчик завеликий.
А тут один тип на single speed і виігрував.
Що-що? Що-що?
Тут один тип форкрос на single speed і виігрував.
Який?
Гордон. Це він рейсер.
Хто?
З Києва.
А, та понятно, це ж байміксери, да?
Да.
На що ж, слухай. Там банки, які на ногах. Там чим нижче зріст, як в тебе, знаєш, і мощніше, щоб був ривок. Там довгий не виграє, там треба бути нижчим. Треба менший рычаг, щоб нога мала резвіше. Так, я вщолкуюсь, і ти рахуєш зразу.
Угу.
Так, рівно байк ставимо.
3, 2, 1.
О, зараз я вже не проспав трошки.
Да?
Ну, ти вирвався, а далі все в колесо. Бо виходить, ривок у байміксера буде завжди краще.
<laughs> У мене.
Да, ти уходиш в оці перші метри. А я старався вже до волн докручувати до кінця і після волн ще.
А форкрос буде без воріт.
Що-що?
Не буде стартових ворот.
Ну, понятно.
Це називається фокрос буде по цьому, по фальстарту. Як завжди. Він дергає, дергає, знаєш, як ту рибу підсікає флажком. Для своїх, знаєш?
Петрович підсікає.
Вони ж дергають для своїх. Хто знає, на якій секунді він дьорне флажком, той виграє. Там весь сюрприз в тому. Це школа Ілля Кімича.
А що?
А це називається тільки свої знають, коли він дьорне флажком. Ну, для своїх сигнали якісь роблять. Поняв, да?
Угу. О,
Ось він стоїть і тако флажочком піддергує. Як там старт происходить? Він каже, на якій секунді чи що? Чи як він? Як віддається старт?
я сам не помню.
Ну, згадай.
Якось там рахує. 15, 10, 5 і старт.
Ні, це кваліфікація. А сам старт має бути по-іншому. Він має казати: учасники готові.
Да.
Увага! Руш! Чекай, яка в тебе ззаду звізда?
Ну я на п'ятій стартую. Іноді на шостій.
Знизу, від низу чи від верху? Ні, від низу яка звізда?
П'ята.
П'ята. Зараз я теж пробую. Раз, два. Я вже забув, скільки в мене зірок. 12 чи 11, інтересно.
11. Шимано на 11.
Ну, у мене Шимано.
Ну на 11.
Значить 11.
У мене 10.
Раз, два, три, чотири, п'ять. На шостій. Най буде на шостій. Я тоді. Камера працює?
Ні, чись потухло.
Так.
А що в тебе золоті ці спереді?
Що?
Там, де каліпер.
Де? Ні.
Ну тут.
Болти?
Да.
А, я цей от. Болтів не знайшов. Поклав болти, але автомобільні.
<laughs> Нормально.
Ну да. Були болти недовгі і вирвали різьбу знизу. З алюмінія. Не ті болти мені продали. В магазині, іменно велосипедному, я сказав, що мені оце, це, мені треба болт. Мені дали не такі. Так. Так. Ладно, пробуємо на цій передачці.
На якій?
Ну, Включимо передачку. Програму телепередач на завтра. Комарики кажуть, їдьте вже. Ні, вони кажуть, постійте. Ми ще не наїлись. Фух. До дороги, так?
Да?
Да? Їдемо до дороги. Побачимо, що вийде. Так, ти без автіків, так? Да?
Да.
Ну тоді виходить, що я защолкуюсь. Ти бачиш, як я защолкуюсь, можеш відчитувати.
Угу.
Так. Стоп, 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 стоп. Давай.
3, 2, 1.
Я їхав до дороги. Чи їдемо через дорогу?
Та їдемо так.
До сюди, да?
Ага.
Давай. Давай.
Сейчас да.
Дивись на батарею.
Нормально.
А, значить.
А ти вже блоги почав знімати.
Це що, я виключив? Ні, я всю тренування знімаю, потім передивлюсь. Бо коли не бачиш себе зі сторони, це все херня.
То вже три блогера в Чернівцях.
Фантазія каже, що ти класно їдеш. Дивишся на відео, херня повна. Що це за... Що це переповзання?
А ти що, на ДХшки їхав форкрос?
Де?
Тут, на тій демці червоній.
Да. Ну така тяжка капець. Нічого, заїхав трояк.
Да.
Ну болото було там, такий фактор болота, він теж. Болото що робить? Болото робить так, що вся резвість пропадає. Різниця вже змажується.
Угу. А хто перший був?
Ніхто не... Ракета, Гамінюк, я.
А другий? А.
Так, камера включена,
Угу.
да? Так, зараз так само, коротше.
Угу.
Ти слухаєш, що я там щолкаю.
Угу.
Чекай.
3, 2, 1.
Проспав все. От тобі старт. Зразу. Коротше, передачка залегка. Перші два крутка, ти зразу входиш, потім нащупується передача і то вже до сраки. Яку передачу ти нащупав потім.
Думав, на гонки ДХ я не заїду в тройку.
Ні, там все рішало. Запам'ятай, там все рішало той участок. Я його, кстати, я на відео його засік. Відрізок початок болота і доїхати до наступного склону. Він у мене зайняв хвилину. Ти уявляєш?
Ага.
Ціла хвилина. Треба було злізти і бігти. Було би 30 секунд.
А Гуменюк що, біг чи їхав?
Я не знаю. І виходить в мене 3:17. І якщо би бігти всю її, то можна було б вилізти вже з 3 хвилин. А я її пробував їхати і топав ногою ще. А топане ногою — це повна зупинка на нуль. Це, коротше, заднє пробуксувало, нульова запинка, топнутою ногою з нуля. Тронутись це рівняється падінню. Там.
А чи ти не зацепиш хомутиком?
Що?
Тут.
А я спеціально зняв, бо перегибається засильно. Вони тут вже складаються. Плавніший поворот.
Понятно.
Виходить, якщо тут чіпляєш хомутом, то вони отут роблять такий угол, от, дуже різкий.
Угу.
Трос це не любить. Трос любить більше плавніше. Треба було бігти. От і все.
Ну да.
Треба було отак от з'їжджаєш, скакуєш, і все, що в тебе, ти, ну скільки ти там можеш. Ніби ззаду ТЦК.
<laughs> Я вже натренований.
Я ж кажу, що. А саме швидше не з великом, а підняти велик.
Да.
А це собака 18 кілограмів з болотом. Підніми і побіжи. Це не так було б легко. Так, що у нас з передачами? Я тільки що не вгадав передачу і все. І зразу спати.
Так. Зараз ще на одну нижче, подивлюсь, що буде. Це, типа, я маю розкручувати, не переключаючись. Так, ширше стаємо. Так, дивись, як я вщолкуюсь.
Угу.
І після цього починаєш рахувати.
3, 2, 1.
О, оця передача підходить. Оказується, що там легше перший метр, потім ти щолкаєш і розкручуєш.
Ну да.
А з цією немає тієї зупинки. І виходить завжди той, хто говорить старт, він говорить всі завжди під себе. А тренуватись треба під чужий старт. Бо під свій ти всі завжди будеш, типа, класно їхати. А на гонці вже дядя каже. А треба бути таким зарядженим, знаєш.
Борис.
Ну, мені і мій старт не поможе.
Ні, ти контріла вженеш.
Що?
Контріла вженеш.
Побачу. Ну та, тут небагато регати. То що тут? Все інше, в принципі, зрозуміло. Ну ми з тобою, вроді би, по дихашки за день перед цим розкатувались, правда, на гонці?
Угу.
І вроді би ти їхав за мною, да?
Ну да.
Не впирався вроді.
Ні.
Нормально, да? Ну я ж кажу, все рішала та пряма. Да, все рішала та пряма.
Ну може де контріли. Це їхали, там один спуск, там такий трамплін ще от так.
Я знаю, я і пригав.
І от там треба було от ці корні перепригнути, щоб було скорость хороша. От я її перепригнув.
Да. Ні, це я ж кажу, що ти ж катався за мною, ти бачив.
Угу.
Але там той учасник, кажу, у мене на відео я порахував, зайняв цілу хвилину.
А цей трамплін колись був прям отакий. Оцей. Там на відосах є.
Це оцей?
Да, в кусаках.
А, ну так.
Що прям такий горбатий.
Ні, так коли він тільки з'явився, я катався на дихашки, я не міг, я його не пригав. Для дихашки не хватало розгона. Я не міг, коротше, його тоді пригнути. А знаєш чому?
Ну.
Бо старт був...
Вот тут.
О, да правильно, біля дерева.
Угу.
Так от, старт був біля дерева оцього, біля бетончика, і я на дихашки перепригував цей другий. Перепригав, але на той мені не хватало швидкості. Я тільки зараз його перепригнув. Ну зараз звідси старту ці волни ти просто пролітаєш.
Я перший раз на бемі пригав. Крос.
Ні, то понятно, що вся школа. BMX рейс.
BMX-ова школа вже може подарувати і класних фокросерів, дихашників. Там ти вже сідаєш, можеш їхати що завгодно. Техніка та сама. Максимальний памп по трасі. Ти вже їдеш, віддихаєш. Тобі після BMX не треба ригати, правильно?
Ну да.
Ти їдеш такий спуск і кайф, класно.
Я би сам хотів пригнути.
Що-що?
От звідси сюди.
А там швидкість убивається сильно. Вони зробили, але я думаю, ніхто не пригав.
Чел пригнув на шосері.
На шосері?
Да.
Долетів сюди? Ти бачив?
Да. Да.
Може бути. Ну, кстати, на шосері має бути швидкість набагато більше. Ну, ці, що ганяють в тройці перші, я думаю, що без проблем. Вони вміють набрати швидкість і підтримувати її. Якщо їхати в кантрі-гонку, то попробуй це все пригнути. Коли ти сюди приїжджаєш вже труп і починається ця пряма.
Ну я це пригав на гонки контрійні.
Ти їхав кантрі і пригав, ну.
<laughs> Да, я вмирав.
Ну, ні, просто ти
Главное, треба було розкрутити до першої волни.
у тебе, чуєш, у тебе кваліфікація як кінь вже є, якої там, кінь якого ступеня. Працює камера?
Да.
Все, записала. Що тренділи? Так. Ладно. Значить, мені треба оцю передачку і на ній попробувати. Так, зараз ти... Ні, зараз я вщолкаюсь, так само стартуємо.
Угу.
Треба навчитися, звісно, тримати рівновагу, бо це просто смішно. Упасти на старті.
3, 2, 1.
Далі вже нема проблем, бо центнер так несеться, що вже хер зупиниш. Треба спочатку розкручувати.
Ти щас щось валив дуже жорстко.
Що-що?
Ти щас валив щось.
Ні, це передачу зробив зі старту ще нижче, щоб не переключатись, а максимально до волн відрігнути. І потім пішов нормальний накат, кстати. Такий, що я собі вибрав, знаєш, подальше від тебе. Бо коли хочуть обігнати, не можна близько суватися. Завжди ця херня.
Там волоки ще падали тут на саму станцію.
Я знаю. Але знаєш, за чого херня? Суються ближче і тільки під заднє колесо і зразу. Треба бути, типу, далі. А коли ти далі наблизився, то ти вже можеш сам рубати. А коли ти доганяєш, то бо саме легше перекрити, в заднє колесо вперся і все.
І
Ну, типа, сунеш, треба бути подалі, щоб вспіти зреагувати, ударити по тормозах.
Бо це ми так їдемо з собою. А в гонці треба зразу лавочку перекривати. Тільки хто з'явився, ти почнеш перекривати, ти крутиш на повну, а у нього вже психологічно він раз б'є по тормозу і зразу такий відрив великий. Він тільки побачиш, ти насуваєшся, або він впирається, або, щоб не впасти, б'є по тормозу. І ти уїжджаєш вже. Бо тут вже не мотик, що ти догониш. Ти вже раз тормознув, все. Папа. Ну що, хватає?
Ну да.
Ти на велику їдеш додому, да?
Да, а ти?
Я їду вже туди.
Та я теж то їду.
У мене якраз водичка є.
Даш попити?
Да, так. Поки за резину ніхто не дзвонив.
Та вона в мене вдома.
Ну, я ж кажу, поки ніхто не дзвонив.
Чекай, дай я піднімлю сюди.
А ти ще не взяв цей ручний?
Центрик?
Поклади ексцентрик.
Та ні.
Ну, я на ДХшки завжди з ексцентриком їхав.
Та бо ти в підйоми крутив.
Да. Я спускався вниз, піднімався по дорозі.
Це була така тренування.
Да. Ну це...
Ти тобі розказував.
Бо рахуй, що якщо траса має ти... Навіть зараз я проаналізував, оця дихашка з цією прямою, да? По суті, якщо ти фізично маєш бути підготовлений, ти маєш пролупити навіть по прямій, пролупити. Єдина різниця, що хто на хартелі чи на кантрійному, на тому участку буде, звісно, швидше.
Ну да, нема розкату.
Тобто, якщо гонка під цей байк, навіть на ендуро ти їдеш, то ти повинен і там лупити, але все рівно ти програєш. Бо на тому участку, якщо у мене уйшло хвилину, я думаю, що у тебе, у кантрійщиків має піти 30 секунд.
Угу.
Ну згадай, не більше 30 секунд має піти на ту всю пряму. А потім ти заскочив за поворотом на велик, і там мав так крутити, що просто торба. А я коли повернув за поворот, я вже бачив, що я вже смерть мені. Там на відео замість мого дихання треба було заглушити чимось, який звук, пісню покласти в останню путь, в останню дорогу. Відео, фотофіксація. Порушення правил дорожнього руху. Ого! No-hander. Suicide. В автоматиках стрьомно їхати так. Але треба привикати.
Я після дихашки зробив 160 для фокросу.
Та я знаю.
І так стало класно, капець.
Він щось став більш стабільнішим, мені кажеться.
Ну, набагато. Ну навіть на 160 то домейн працює так, що ярі ховається.
А ти продав стару вилку?
Да? Я ж спочатку її виставив на продаж. Я її віддав за дев'ятку. Вона 12 нову коштує.
Угу.
Який смисл? Цей домен попався.
А за скільки Брайан?
Домейн з цей от. З ТОшкою домейн 13 900. Ну виходить, що цей домейн як цей.